А чи ви знаєте, що у мене в Тіктоці півмільйона підписників, і з цієї нагоди я хочу розіграти серед вас 25 тисяч і декілька айфонів. І ніякі лімони збирати не треба буде. Це подарунок від мене, я пригощаю, друзі, за те, що ми зібралися такою компанією. стільки зробили всього за цей час, і нас же Ми Величезне ком'юніті. З цієї нагоди за посиланням в шапці профіля телеграм-канал, де я ефір, ми поспілкуємось. Я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого. Абсолютно. Це мій подарунок, моя подія. Дякую вам за те, що ми стільки часу разом, і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посилання в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо нас береться більше п'яти тисяч, я збільшу подарунки від 25 тисяч до 50 тисяч, і більшу кількість айфонів подарую. До речі, ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. Я, до речі, відео вам зараз покажу. Марія, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли айфон? Ви виграли айфон? Це просто інвірятне. це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Ви виграли Ми вас Я не пас прямо повірити, чесно, я сиділа, думала, боже, це напевно якийсь, ну, нерозводно, напевно. Лахотро. Але... Блін, наскільки люди не вірять, так? Я да? взагалі не можу, просто. Ось такий айфон. Ти виграв зараз показую. Ну вообще не видав. Дуже дякую. яка я щаслива. А що жінка жінка там, що більше рада, ніж ви? Да, <laughs> це просто я. У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюсь створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало ми стрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємось, я, Може, зроблю концерт для вас. Розіграємо гроші. Я кажу, якщо збереться нас побільше грошей, подарунків буде більше. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене. Все, насолоджуйтесь. Відео далі, дивіться, як це у нас відбувається. І слава всім українцям, які досі тримаються. Я вас вітаю. Сергій Ванчук дарує вам Apple Watch. Я вам ну, хочу подарувати. Ви виграли Apple Watch. я вас вітаю. Ви виграли Фен Дайсан. Я вас вітаю. Сергій Ванчук вам дарує айпад. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли айпад? Да а <реш> чого мені дуже хайфове, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, які, ми думаємо, вони реально потрібні. Дні ночі я вас чую. Фух, ми до вас добрались. Я вам хочу дві тисячі гривень дати. <реш> я згодна. Та дуже дякую, що ви зі мною і що ми з вами стільки справ зробили. І попереду ще дуже багато. Всім па-па.